Голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження Сергій Савчук побував у Луцьку. Він приїхав на Волинь у рамках прес-туру для журналістів історії успішної термомодернізації ОСББ «Луцьк». Медійникам із різних регіонів України продемонстрували ефективність термомодернізації на реальних прикладах у будинках, що належать ОСББ. Об'єднання скористалися урядовою програмою «Теплий кредит» і підтвердили, що це економічно вигідно, адже комунальні платежі після такого вдосконалення зменшуються в рази.
Зростання тарифів змушує українців серйозно замислитися над питанням енергозбереження та енергоефективності власного житла. Оскільки впливати на тарифну політику ми не можемо, то в наших силах хоча б навчитися витрачати менше. Уряд знову продовжив дію програми «Теплий кредит» на 2017 рік та удосконалив порядок надання відшкодування за неї. Про це розповів голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження Сергій Савчук в рамках прес-туру для журналістів історії успішної термомодернізації ОСББ «Луцьк».
Про що програма? Ви знаєте, 20% – це заміна негазових котлів, відшкодовується Держенергоефективності, 35% – це якщо сім'я вирішила утеплити свій індивідуальний будинок, і 40, а то й 70% – це для ОСББ, 70% – це субсидіантів, які проживають в цьому ОСББ. Термін виплати державної підтримки після того, як ми отримаємо відповідні документи, підтвердження, це максимум 2 місяці.
Багатоповерхівка, що на вулиці Відродження, 22 обласного центру, належить ОСББ «Відродження». Її мешканці вже переконалися в тому, що заходи з енергоощадності дозволяють менше сплачувати за комунальні послуги. Зі слів голови Асоціації ОСББ «Лучани» Юлії Сабатюк, у 2009 році в будинку обладнали перший індивідуальний тепловий пункт.
На сьогодні при тарифі міста 42 гривні 66 копійок ми в цьому будинку заплатили 12 гривень з квадратного метра. Ремонтного фонду у нас, тобто повернення інвестицій, 90 копійок з квадратного метра. За рахунок економії ми можемо віддавати частиночку тіла кредиту, при тому наші платежі за комунальні послуги зменшуються. Звичайно, дуже важливо, що в даному будинку ми замінили до 2009 року мережі за кошти з утримання будинку і збалансували систему.
У будинку повністю замінили всі мережі на нові, встановили світлодіодне освітлення. Замість старих вікон і дверей в під'їздах нові енергозберігаючі. Цього року планують утеплити дах.
Ми найперше встановили ІТП, індивідуальний тепловий лічильник, вирішили зекономити в опаленні. Побули рік з тепловим лічильником, тоді побачили, що в нас йде економія на 50%, що ми можемо зекономити. І за ці зекономлені кошти вирішили ще утеплити будинок.
І через 2 роки ми утеплили собі будинок. І тут теж є економія в нас на 70% економимо опалення.
Журналістам під час прес-туру продемонстрували ще один об'єкт, що належить ОСББ «Авангард Луцьк» за адресою проспект Перемоги, 12. Цей будинок взяв найбільший теплий кредит в Україні – 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Цей будинок – оце мастер-клас утеплення, оскільки тут повністю глибока термомодернізація, яка дає дуже великий відсоток зменшення. Але на цей будинок вони взяли самий великий кредит, який пішов в Україні по нашій програмі, це 2,8 мільйони гривень. Також 2,8 мільйони гривень ви взяли в жовтні місяці, і в грудні місяці ми вже відшкодували, скільки ж?
Так. 800 тисяч нам відшкодували, так.
800 тисяч гривень ми їм відшкодували, а оця різниця, яка в них залишилася, це відшкодування йде по відсоткам за рахунок муніципалітету.
Завершився прес-тур у Центрі енергоефективності та енергозбереження, де медійників ознайомили з роботою закладу.